І так, друзі, на фінішній прямій до мирняка всі прогнулися. Так, і навіть Трамп трішки прогнувся. І пан Зеленський, зрозуміло, там взагалі з кремлівським пу прогнуті по життю. Абсолютно всі. Ось починаємо з Трампа, який на поминках папи Франциска присів там обережненько на гальорочці, присіли вони з паном Зеленським, потеревенити, потерти про мирнячок, так, на п'ятнадцять хвилин. Наші М З С вже це назвали цю зустріч історичною. Ну, дійсно історична, тому що наш президент Санич за ці п'ятнадцять хвилин зачаклував Трампа. <laughs> Це просто нонсенс. Амагьот. Ось цитую, свіжайша заява президента Трампа після розмови з Зеленським. У Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну, він просто обманює мене, і з ним треба поводитися інакше, через банківські операції та вторинні санкції. Нічого собі! Тобто Трамп, який завжди був, знаєте, таким посередником, нейтралітет займав, так, між двома вогнями, власне, зараз таке заявляє. При цьому, при цьому, що Путін сьогодні, заявивши про те, що Курщина зачищена, це ж він базу підготовив, щоб заявити, що Р Ф готова до переговорів з Україною, ключове, без попередніх умов. Тобто, товариш, а на що ти приперся в двадцять другому році, щоб денацифікувати, знищити київський режим? Нео-нео, за стіл сідати не будемо, так? Потім в двадцять третьому році воно заявляло про те, що спочатку З С У виходить з чотирьох областей, а вже потім будемо розмовляти. Все це пам'ятаємо. І тут прогнулося. Щось цікавеньке запропонували, що воно таке прогнуте. Пан Зеленський взагалі мовчу. На кінці двадцять четвертого року ще кричав там, кордон дев'яносто першого у нас ще лунало. Потім цирк Шапіто в Білому домі був на початку каденції Трампа. Зриви абсолютно всі, вони ще продовжуються. Але при цьому з'явилось безумовне припинення вогню. Справжньо, справедливо, потужний мир. Ого, перевзулися всі абсолютно по команді Трампа, який також туди-сюди, туди-сюди його круте. І ось останніми тижнями з цими контрастними заявами, сьогодні одне, завтра інше, ну правда, ну логічний маршрут будувати дуже складно, це просто якась шизофренія. Хоча кулуарно домовляються, і абсолютно всі згодні на мирняк, просто є проторговка, є нюанси, треба погодити, так, всі згодні. Час зупинятися. То з чого ви валяєте дурака? Зупиніть вогонь та домовляйтесь, розторговуйтесь далі, грайтесь в цю гру. Але поки люди гинуть, вони продовжують гинути, а ребята граються.